Зморшки, ознаки старіння не зникають, хоча ви робите все можливе. Недостатньо працювати лише зі шкірою, аби молодо виглядати. Справжня причина обвисання не шкіра, а спазмовані м'язи обличчя. То давайте розберемо, що дійсно працює: фейсбілдинг чи міофасціальний масаж. Зараз все розкажу. Я Natalia Bobok, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-aging підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це «Говорить шкіра», випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Що обираєте ви? Масаж обличчя, фейсбілдинг чи може щось інше? Цікаво, який метод справді працює у вашому випадку. Пишіть в коментарях і підписуйтесь. Як тільки ми, жінки, помічаємо першу зморшку, то це вже не просто зморшка, це ціла драма. І одразу стартує марафон: креми, техніки, відео, як зберегти молодість. Хтось одразу біжить до косметолога або хірурга, інші шукають м'якші техніки: фейсбілдинг, масаж гуаша, міофасціальний масаж і ще десятки методів. Але сьогодні ми розберемо два найпопулярніші методи – це фейсбілдинг і міофасціальний масаж обличчя. Фейсбілдинг – це коли ти тиснеш, напружуєш, скорочуєш, а міофасціальний масаж – це коли ти слухаєш, дихаєш, розслабляєш м'яз. Один веде до старіння, інший – до відновлення. Давайте подивимося на ці методи не крізь чергову казку зі стрічки Інстаграм, а тільки з точки зору анатомії, фізіології та реального впливу на вашу шкіру. І давайте підемо через метафору. Уявіть спідницю, яку ви попрали, і підкладка в ній сіла, утворивши зморшки на тканині. Щоб відновити спідницю, вам необхідно вирівняти саме підкладку, а не верхню тканину. Так само і з нашою шкірою. Насправді вона висить не тому, що зморшки чи поплив овал, а через те, що каркас підсів, в об'ємі скоротились м'язи через спазм. Тобто нам потрібно працювати не з наслідком обвисанням шкіри, а з причиною – спазмованими м'язами. Коли м'язи обличчя розслаблені, всі зморшки розгладжуються, а овал обличчя підтягується. Тобто, повертаючись до нашої метафори, важливо працювати не з тканиною спідниці, а саме з підкладкою, тобто з нашими м'язами і кістками. Я не кажу, що не потрібно працювати з тканиною, це теж важливо, але першочергово необхідно зайнятися м'язовим каркасом, привести його до такого дитячого стану. І це можна робити або вдома самостійно, або зі спеціалістом.
Тепер розберемося, чи треба тренувати наші м'язи обличчя, чи не треба. Фейсбілдинг часто називають такою гімнастикою для обличчя. Він заполонив Інстаграм, Тікток і навіть вашу доглядову рутину. Але чи знаєте ви, що цей такий фітнес для обличчя може працювати проти вашої шкіри? І що м'язи обличчя не такі, як м'язи тіла. Вони не люблять, коли з ними поводяться як з біцепсами.
Then I just touch my cheeks to make sure I'm activating the right muscles.
Я доторкаюсь до щік, аби впевнитись, що активую потрібні м'язи.
Ні, в жодному разі не можна так напружувати обличчя. Якщо робити вправи на спазмовані м'язи і так, то зморшки можуть навіть поглиблюватися, а шкіра попливе донизу. І це не страшилка, це біологія. Фейсбілдинг може нашкодити. Фейсбілдинг суперечить анатомії та фізіології старіння. Здавалося би, коли ми тренуємо наше тіло, воно підтягується. А чому це не працює з нашим обличчям? Давайте розберемося, чому обличчя потрібно навпаки розслабляти, а не тренувати. Тому що мімічні м'язи обличчя за своєю анатомією вони значно відрізняються від скелетних м'язів тіла. По-перше, вони значно тонші і делікатніші, ніж скелетні. Їхня функція полягає в точному, тонкому русі для вираження емоцій, а не в створенні значної сили чи об'єму. Їхні волокна не гіпертрофуються так, як волокна м'язів нашого тіла. По-друге, мімічні м'язи кріпляться до кістки лише одним кінцем, а другим вони вплітаються безпосередньо в шкіру і не призначені для накачування чи збільшення в об'ємі у такому ж сенсі, як, наприклад, наші біцепси, які кріпляться двома кінцями до кісток. Чому? Уявіть собі, що ви тренуєте біцепс, м'яз руки, він кріпиться двома кінцями до кістки. Це як такий міцний гумовий джгут, прикріплений до двох надійних стовпів. Коли ви тренуєте біцепс, його волокна ростуть, м'яз збільшується в об'ємі. А тепер давайте уявімо з вами м'язи нашого обличчя. Більшість з них, на відміну від біцепса, кріпляться лише одним кінцем до кістки, а іншим вплітаються у тканини шкіри. Це якщо б наш гумовий джгут був прикріплений до стовпа лише з одного боку, а інший кінець його просто висів у повітрі, чіпляючись за тонку тканину. І що станеться, якщо ви почнете активно тренувати такий джгут, який кріпиться одним кінцем, а другим висить у повітрі? Коли м'яз обличчя росте і потовщується під впливом постійного навантаження, він спазмується, він не має жорсткої опори з іншого боку. Він починає тягнути за собою шкіру, до якої прикріплений. Уявили?
Як ваша щока розтягується і обвисає. А таке може статися з усім обличчям. Якщо ви дослухали до цього моменту, ви вже серед 20% найсвідоміших людей. А далі буде ще цінніше. Більшість м'язів обличчя і так спазмовані через нашу міміку, порушення циркуляції обличчя. І коли ми емоціонуємо, м'язи скорочуються та розслаблюються. Однак у стані гіпертонусу м'яз або група м'язів, вони залишаються скороченими або перенапруженими значно довше, ніж це необхідно. Це схоже на те, ніби м'яз так застряг у напівскороченому стані і не може повністю розслабитися. Тобто це така хронічна небажана напруга, яка не зникає повністю. І тренування таких спазмованих і скорочених м'язів лише посилить їхній спазм і зробить зморшки ще глибшими. Звучить жахливо? Згодна. Якщо ви думаєте, що основна проблема старіння пов'язана з обвисанням шкіри та зморшками, ви помиляєтесь. Причина появи ознак старіння в м'язовому та кістковому каркасі. А з віком м'язи обличчя схильні не лише до спазмування, а ще й до такого зменшення в об'ємі. Також з віком кістки черепа поступово втрачають об'єм у процесі, який називається резорбцією. Уже до 40 років об'єм кісткової тканини зменшується приблизно на 10-15%, а до 50 років до 25%. Особливо в ділянках орбіти, щелепи та скронь. Уявіть, зникає каркас, який тримає наше обличчя. І шкіра, як спідниця без пояса, просто провисає. Саме тому при доглянутій шкірі змінюються контури обличчя і з'являється такий втомлений вигляд. Мета роботи з м'язами обличчя – це нормалізація їхнього тонусу, розслаблення перенапружених і легке тонізування ослаблених, покращення кровообігу та лімфодренажу, а не нарощування м'язової маси. 100% будуть ті, хто напише, що от я роблю фейсбілдинг і мені він допомагає, але найчастіше це дівчата такої балетної зовнішності, в яких м'язові волокна і так самі по собі дуже довгі. І фейсбілдинг їм не зашкодить, їм складно нашкодити, тому що в них від природи м'язи довгі. Бо такі волокна спазмувати дуже складно. А от при нормостенічному чи гіперстенічному типі м'язи дуже легко спазмуються, бо м'язові волокна короткі. І дуже легко поглибити наявні зморшки. Звісно, я не буду категорично казати все, забудьте про фейсбілдинг, це катастрофа. Якщо вам подобається цей метод і він приносить вам задоволення, будь ласка, приділяйте максимум уваги техніці, бо тут важлива не сила, а точність. Але ще раз наголошу, що я не є прихильницею фейсбілдингу.
Тому що м'язи обличчя і так спазмовані. І вірю, мої аргументи були для вас корисними і допоможуть зробити свідомий вибір. А зараз поговоримо про метод, який називається міофасціальний масаж обличчя, який дійсно повертає наші м'язи до первинного стану, як у дітей умовно, коли м'язи без спазму, не вкорочені, з гарним кровотоком і з гарним об'ємом, який тримає наше обличчя. І поговоримо про міофасціальний масаж. Міо – це м'яз. Фасціальний – це про мережу, яка огортає кожен м'яз. Це як павутина, яка тримає форму твого обличчя. І якщо ти хочеш справжнього ліфтингу, треба працювати не з поверхнею, а з цією павутиною. А вона дуже чутлива, її не можна качати, її треба відчути, розслабити, звільнити. Тож міофасціальний масаж – це не просто масаж, це діалог з тілом. Це коли ти не змушуєш, а запрошуєш м'яз розслабитися. І тоді він повертається на своє місце, а обличчя підтягується природньо. Без сили, без болю, без шкоди. І головна мета – це повернути м'язам первинний об'єм, кровотік, прибрати спазми і зажими. Тобто нашу підкладку на спідницю привести в норму. І тоді всі зморшки на спідниці розгладяться. А з відновленим кровотоком всі поживні речовини самі надходитимуть до шкіри, які потрібні для колагену, еластину, гіалуронової кислоти тощо. Тож, красуні, перейдемо до вправ. Не лякайтеся, це займає всього 10-15 хвилин на день та дуже легко запам'ятати. Про три мої найулюбленіші вправи міофасціального масажу я вже розповіла у випуску про ботокс. Там якраз вправи для чола, переходьте і дивіться. Посилання під цим відео. Є в мене ще особистий лайфхак. Його я використовую, коли ефект потрібен терміново. Після перельоту одразу їду на ділову зустріч, або сну було мало, а виглядати маю на всі 100%. І це кріашот від інституту. Все просто проводжу роликом по масажним лініям, притискаючи і підтягуючи. І вже розгладжену масажну лінію допрацьовую за допомогою металевого ролика. Кріашот має охолоджувальну дію, забезпечує лімфодренаж і ліфтинг, як два в одному. І завдяки ньому шкіра стає пружною, а anti-age результат більш помітний. Але кріашот – це не магічна пігулка, це частина мого щоденного догляду. І ефект буде помітний лише якщо використовувати його на постійній основі. Чи відчули ви, що вашому обличчю потрібне розслаблення? Чи зрозуміли ви, чому м'язи обличчя та тіла вони зовсім різної анатомії? Мені дуже хочеться, аби кожна з вас усміхалася, дивлячись на себе у дзеркало. А для цього потрібно трішки перебороти себе і виділити 10 хвилин на міофасціальний масаж. Результат вас здивує. І все, що я сьогодні проговорила, напряму впливає на вашу красу, молодість та гарне самопочуття. Тому пам'ятайте, що ви лише у ваших руках. А на цьому каналі на вас чекає багато інсайтів, досліджень, унікальні таємні поради про красу та молодість від мене, науковиці та підприємиці в області краси та здоров'я. Тому натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Ваша Наталія Бобок. А я вас обіймаю.